Улюблений посібник 90 графічних задач від Камілло Бортолато тепер у новому форматі. Представляємо графічні математичні задачі на пропорції, задачі головоломки, задачі судоку та задачі з цінами. Кожна задача збірки подана графічно і схожа на головоломку. Тож виконання цих завдань перетворюється на гру, у якій діти вчаться бачити загальні схеми і етапи розв'язання різнотипних задач, розвивають логіку та тренують обчислювальні навички. Така форма позбавляє необхідності пояснювати дітям навчальний матеріал, він засвоюється інтуїтивно. Камілло Бортолато майже 40 років викладає в початковій школі. Він розробив метод аналогій, а також навчальні матеріали та наочне приладдя, щоб не лише його учні, а й усі інші діти могли навчатися математики з меншими зусиллями і більшим задоволенням. Тож сьогодні автор пропонує читачам забути про математику і просто розгадувати загадки. Це допомагає дітям розвіяти тривоги та страхи щодо уроків і домашніх завдань, ствердитися у своїй компетентності і мимохідь підтягнути математику. Видання стане в пригоді й тим, хто ще не мав справи із задачами, і тим, хто має труднощі з математикою. Задачі подано від простіших до складніших, а наприкінці збірки розміщено підказки та відповіді. Також посібник містить інструкцію для дорослих. Адже саме дорослі за допомогою цієї збірки задач можуть заспокоїти дитину і дати їй зрозуміти, що ту саму кмітливість, яку вона задіює для відеоігор чи влаштування істерик, можна використати для виконання навчальних завдань. Тож ця збірка має певну терапевтичну цінність, вона допомагає дитині знову повірити в себе. А коли вона розгадає загадки, то переконається, що математика зовсім не така складна, як про неї говорять.